Вот, вот эта картинка. О, коробка! Написано «Открывать осторожно». Может, там бомба? Конечно.
Ближе подходи, не бойся.
Давайте откроем. Именно это и ложат в коробки с такими красивыми бантиками.
Давайте. Скажи, покажите, что... Покажите, что за картинка. А где вы ее нашли?
Нам вот, вот она.
Вот она, точно, это эта картинка. Так, что это за коробка?
Что это за книжка? Царство Яблукарство.
Так ось, це фантастична пригодницька казка для дітей від семи років. Про хлопчика Натана, звичайного семикласника із міста. Натан дуже любить проводити все літо, канікули у своєї бабусі в селі. А біля бабусиного будинку росте чарівна яблуня із смачнющими яблуками. Ось така яблуня. А хлопчик Натан – сміливий мрійник, у якого єдиного в класі немає мобілки, уявляєте? І щоб назбирати гроші на покупку цього телефону, вони із бабусею продають яблука. Так ось. І м, під час торгівлі клієнт не взяв решту грошей. І Натан, хлопчик Натан, змушений був доганяти цього незнайомця. І що? Потрапив у метро, де вагон у вигляді яблука помандрував до станції Царства Черв'якарство. Це, щоб ви знали, в минулому є царство яблукарство, в якому колись мирно жили люди, поки не порушили заборону про те, що не можна їсти того яблука, яке на самому віршечку. Як тільки люди порушили цю заборону, одразу наступили часи смути.
І царство було атаковане. У королівство е, потрапляє ціла армія різноманітної нечисті. Нищить чарівні яблуні, а тоді береться і за людські душі. Люди червивіють. І дивом була врятована одна яблуня під назвою Гордість і переправлена у світ людей, а саме до бабусі Натана, у село. Однокласники Натана та нові друзі із королевства, а ще дідусь-ветеран змогли зібрати потужну армію та перемогти монстрів, які руйнують гарний світ. І знаєте, добро перемогло зло. Ця книжка читається швидко і легко. Тому почніть!
На обратной стороне что-то написано. Почему эта книга В этом отделе?
В этом отделе.
Читальный зал.
Читательский зал.
Читальный зал. Почему эта книга в этом отделе?
Может, это какая-то
Тут еще фонарик положили зачем-то. Можно до той стороны посмотреть, там где темно?
Давай.
Так, давайте смотрим.
А
Предмети або мають відношення до книжки, або ні. Які тут предмети мають відношення до книжки?
Розділяйте.
Розділяйте эти предметы.
Нет, стойте, давайте положим на одну сторону те, которые относятся, на другую те, которые не относятся.
Можно, да,
Смотрите, вот мы разделили эти предметы. Вот эти предметы есть на картинке, на обложке книги. И думаю, в книжке они тоже написаны, например, яблоко.
Вот я яблучный, да, чарівний яб...
Тут яблоко есть, тут яблоко есть.
И люди
здесь
Там дерево, и там є яблуко.
Всякие драконы, страшилки.
А там
Да, может, здесь еще драконы, они тоже есть, там какие-то страшилки, не знаю, страшные.
Вот дракон один или...
А вот еще один дракон. Тут же книжка про царство.
А знаете, что еще?
Тут есть
А, тут на картинке, э, на книжке вроде бы э, люди побеждали этих монстров. Здесь тоже, вот видите, человек держит этого дракона, значит, он его победил.
Да.
И вот еще, видите?
Мы, мы обнаружили, что в книжке нарисовано, что этот мальчик э, сел в метро, и метро было похоже на яблоко, и он куда-то поехал.
Очутился где-то между червяками.
Тут куда-то они ехали, они на какой-то станции садились в яблоко, и они попали в мир червей.
В рисунке тоже есть какие-то монстры непонятные. Мне кажется, вот эта вся картина, она связана как-то с этой книжечкой.
Мне лично кажется, то, что эта книга связана с этим залом, потому что там на рисунке э, человек побеждает этого трехголового монстра, и в книге, как и в любой хорошей книге, э, добро побеждает зло, поэтому, думаю, оно все связано.
А мне кажется, что эта книга еще здесь, потому что она, э, как это правильно сказать, Придумано, придумано, то есть это не реальная история, придуманная.
Ну що, друзі, цю цікаву пригодницьку книжку для дітей ви можете відшукати у Національній дитячій бібліотеці, а саме в читальному залі у відділі молодшого віку. Поспішіть, друзі! Книжка про царство яблукарство живе саме в цій бібліотеці. Національна бібліотека для дітей в Києві. Завітайте!